Друзі, привіт! Вирішила сьогодні записати відео, тематичне відео. Я вирішила час від часу ділитися з вами з тим, що я сама читаю. І вирішила назвати цю тематику «Літературний клуб». І довго думала над цією ідеєю, тобто, як це робити, як це подавати, де це робити. Я там в одному місці хотіла, в іншому там шукала, а потім вирішила, що це треба просто робити. Тобто є книжки, я працюю над своєю українською мовою, і тому я читаю багато книжок українською мовою, і ці книжки, я хочу, ті, які я читаю українською мовою, я хочу з вами ділитися. І от тиждень тому в моєму житті з'явилася книжка абсолютно неочікувано. Я навіть поясню як. Я зайшла на Укрліб, думаю, ну щось почитати українською, там трохи відпочити, кінець робочого тижня. І так, думаю, туди подивлюсь, там Сергій Жадан, Ліна Костенко, туди-сюди дивлюсь. І раптом Леся Українка, думаю, візьму класику. І є якийсь твір «Бояриня». Я відкриваю цей твір і починаю читати. Я просто провалилася в цей твір. Це драматична поема, яку Леся Українка написала 110 років тому. Ми такого в школі точно не вчили. Для мене, я вчилася в радянській школі, для мене це була дивина просто, просто неймовірна. Але найцікавіше, найвизначніше для мене в цій поемі, яку я прочитала, те, що таке враження, що вона написана зараз. І я розумію, що от я зараз почала ще читати інший твір Ліни Костенко. Я бачу, скільки людей не приймають Росію і не приймали багато років, тому що я виховувалася в тому, що 15 республік, 15 сестер, нам це розказували на всіх лінійках. Ну, хтось там ненавидів радянську владу, а я вірила тому, що мені розказують. Мені там було 10, 11, 12 років. Мої батьки якось жили, мені вважали, що це нормально, так як вони живуть. Привіт! От. І я дійсно вірила, от, я навіть підготувала, може зроблю презентацію, от, «В бой йдуть одні старики», да? Леонід Биков, там, де всі сидять, і сибиряк, і грузин, і всі разом їдять ті вареники, і всі розмовляють, і всі люблять, і всі воюють за Україну, і тобто все чудово, все причудово. Але якщо ми відкриваємо, було дуже багато дисидентів, той самий Симоненко. Коли я відкрила для себе в 91-му році Симоненка, я в нього закохалась, тим більше, що саме в «Лебеді материнства», тому що я жила фактично зовсім поряд з тим місцем, де він народився. І я ходила в своєму Яготині, дивилася на цю природу і розуміла, що він бачив цю красу отут, отут, де я живу, оце він з цього писав. І ці твори були заборонені, Василь Стус. І я до чого, що коли я перечитала «Бояриню», то, знаєте, от можна щось розуміти головою, а можна просто відчути.
Відчути те, що дійсно дуже багато чогось в нашому житті відбувалося не так. І якщо ми беремо того самого заповіт Шевченка, якщо ми візьмемо його і мертвим, і живим, і ненародженим, кого, за що, чому страчували наших українців, то твір «Бояриня» для мене багато чого відкрив. Я буду розказувати поступово, тобто як для мене ця дія відкривається. Привіт, Марія Перегінець. Як для мене цей твір відкрився. І поїхали. Отже, твір «Бояриня» написаний Лесею Українкою 110 років тому. Актуальний сьогодні, я кажу, таке враження, що це писали сьогодні. Дії відбуваються у другій половині 17 століття, це період Великої руїни. Це той період, нагадую, багато хто з сучасників, хто вчиться в школі, знає зараз, тобто це той період, який були підписані, нібито, які не можуть знайти акт злуки, підписаний акт злуки про єднання українського і російського народу. У нас стоїть дружба арки народів на Хрещатику, ще ж стоїть. От, і все так нібито чудово. Але, виявляється, дуже багато людей були з цим не згодні. Наприклад, Леся Українка, як ми тепер бачимо. Дійові особи Боярині – це Олекса Перебійний, не дуже багатий, але значний козак і старшини. Перебійниха, його дружина, Степан, боярин, молодий парубок у московському боярському вбранні. Тобто він з Московії приїхав, але не москаль, син старого друга Перебійного. Оксана, донька Перебійного, Іван, син Перебійного. Степан приїхав із боярами з Москви. Дія починається з дому Перебійного, де Степан залишається на вечерю. І тут починається, от знаєте, можна просто сказати, а можна описати образи, що робить Леся Українка, і ти все відчуваєш навіть, не розумієш, а відчуваєш. Перебійниха, як запрошують Степана на вечерю, як він відповідає. Перебійниха. І сходить трохи з рундука назустріч гостеві. Боярине, прошу з нами зажити хліба солі. Степан, уклоняючись, рад би, шановна пан матінко, та не смію. Але його таки вмовили. Він залишається вечерять, і як вечерюють в українській хаті. Ну, читаєш, ну це нібито звичайні абсолютно речі, які в нашому житті, бо це ж таки правда. Дочко, каже старий перебійник до доньки, ти б нас почастувала на початок. Оксана наливає з сулійки дві чарки батькові й гостеві. Оксана: боярине, будь ласка, призволяйся. Степан, узявши чарку, встає і вклоняється Оксані. Дай Боже, панночко, тобі щасливу і красну долю. Оксана, будь здоровий, пивши. Степан, випивши, знов сідає, Оксана частує батька. Всі вечеряють.
Ну, здається, ну це ж правда, це ж так і є нормальне абсолютно життя. Перебійниха. Тобто йде вечеря, всі поступово, і от згадують, в Оксани є брат Іван. От Іван показує зовсім інше відношення до Степана. Тобто Степан, ще раз повернуся, це чоловік, це хлопець, батько якого присягнув Московії. Присягнув на вірність, тому що от в Переяславі, так, тобто присягнув. І батько вже вмер, і тепер служить Степан. Тобто він в цьому одягу московському, і він приїхав сюди, і от люди його шанобливо приймають. Але не всі виявляється, тому що заходить Іван, брат Оксани, і вже починає він розмовляти інакше. Мати йому робить зауваження: ти б уперед хоч би привітався з гостем. Іван, сідаючи недбало, ми вже бачилися в церкві, перебійник, він буде мешкати в нас до від'їзду. Іван так само, ну то що ж, добре. І тут цікаво, як він звертається до своєї сестри, як вона йому відповідає. То що ж, добре, слухай ну, Оксану, ця страва вже простигла, принеси свіжішою. Оксана уражена його недбалим тоном. Служебка зараз прийде, то й накажи їй. Іван, ба, яка ти горда. До Степана, у вас там на Москві, либонь, дівчата так бришкати не сміють. Тобто, розумієте, це такі моменти, от якби як в Україні сідають за стіл, як припрошують до столу, і потім буде все це в Московії. Росії тоді ще не було, була Московія. І ця різниця просто разюча. Тобто, ну, Леся Українка показала цю різницю, вона існує. Але зараз йде сцена про те, як Іван та Степан говорять про присягу московському царю. Бо це основна ідея драми про те, що фактично люди, які присягнули Московії, Леся Українка подає, що вони зрадили свою батьківщину. Вони думали, нібито буде на краще, але вийшло не так. Отже, Іван та Степан. Степан каже, на раді Переяславській мій батько, подавши слово за Москву, додержав те слово вірне. Іван, мав кому держати, лихий їх спокусив давати слово. Перебійник. Тоді ще, сину, надвоє гадалось, ніхто не знав, як справа обернеться. А потім присягу не кожне зрадить. Іван іронічно, та певне, краще зрадити Україну. Степан, спалахнувши, але стримався. Не зраджував України мій батько, він їй служив від царської руки, не гірш, ніж вороги його служили з-під польської корони. Тобто Україна в цей період Великої руїни її роздирали турки, поляки, Річ Посполита, Царство Литовське, Московія, тобто на всі чотири сторони. І Такі були часи. Зараз намагаємося відновити свою державність. Отже, Степан, а було багато таких, що самостійні стали? Перебійник до Івана. Сутужна, сину, вкраїнська справа, старий Богдан уже ж не був не дурніший від нас з тобою, а проте ж і він не вдержався при власній силі. Вони тут обговорюють все це і далі. Далі ми бачимо сцену про те, як, от мені цікаво саме відносини між людьми. Оксана пішла в садок поливати квіти, поливати барвінок. Що ж тут такого? Вона співає веснянки, в саду сутеніє. І тут Степан її почув, звичайно, молода справа. Нишком вилазить в вікно своєї кімнати на рундук, прудко і звинно зіскакує з рундука на землю, підходить до Оксани. Оксана уриває спів і впускає кухля. Ой, лихо, хто це? Степан, панночко, се я. Прости мені, ти гніватись не мусиш, бо ти ж мене сама причарувала і звабила, як соловейко, співом. Оксана засоромлено. Боярине, до чого сії речі? Мені їх слухати не випадає. Хоче йти. Степан затримує її руку. Ні, ти не підеш так. Оксана вражена вириває руку. Все, що зазвичай. Я не холопка з вотчини твоєї. Степан знищений. Я не хотів тебе образити. Запевне, ти вільна. Яка журба тобі, що я поїду на чужину з розбитим серцем, що коханий спогад про зустріч милу обіллє отрута. Тобі дарма, дівчино гордівниця, хто я для тебе, зайда заволока, адже мене усюди так зовуть. Завтра ти мене не згадаєш. Звичайно, Степан їй сподобався, він її посватав, і вона їде з ним в Московію. Він її попереджає, що там буде все не настільки добре. Вона вважає, що поряд з коханим її життя буде в будь-якому випадку хорошим. Отже, я описала те, як сідають за стіл, як веде себе дівчина, як відносяться до жінки в українській хаті, так? І також про те, як Степан, який присягнув Московії, як він себе веде. Тобто він вважає, що він таким чином допомагає Україні. Тепер ми з вами перескакуємо на наступні дії, це Москва. Коли вже вийшла заміж Оксана, вони повінчалися, світлиця у Степановому дому прибрана по-святковому. З надвору чутно гомін дзвонів. Мати Степанова і Оксана увіходять убрані по-вкраїнськи. Мати в намітці і в темній сукні з широким виложистим коміром. Оксана в кораблику, шнурівці та в кунтуші. Мати сідає на ослоні, і тут починається. Я розумію, що це інші звичаї, але треба якби розуміти, що вони дійсно інші, так воно і є.
Мати сідає на ослоні, важко дишучи. Спочину трохи, поки йти у терем, стара, не носять ноги. Оксана сідає поруч. Ви, матусю, сказали б ліжко перенести в діл, бо вам сутушно лазити на сходи. Мати. Ой ні, голубонько, нехай вже там, у теремі, тут на Москві не звичай, щоб жінка мешкала на долі. Скажуть, ото стара, звичаю не тямить. Оксана, ви ж не тутешніх звичаях росли. Мати, то й що? З вовками жий, по вовчі вий. Оксана зі сміхом. Ой, лихо, чи то я маю по вовчі вити? Мати. А ти як думала? Сьогодні в церкві, що шепоту було навколо нас. Вони ж вдягнуті по-українському, черкашенки, хохлушки. Оксана трохи посмутнівши. Та я чула, гріха не бояться, в церкві Божій замість молитися людей гудять, та ще й виносяться так благочестям поперед нами. Мати, так скрізь воно по світі, що сторона то звичай, а що город то норов, кажуть люди. Тут жінки зап'яті, тобто в них закрите обличчя, а ми, бач, не вкриваємо. От я вам раджу, я в цей момент, коли прочитала Лесі Українки, я зупинилася, зараз є інтернет, і відкрила. Я набрала бояриня, навіть зараз продаються, можна купити сучасного виробництва костюм, як вдягнута бояриня російська і як вдягнута українська жінка, молодиця. Тобто це абсолютно різні речі. Хоч ми живемо нібито поруч, але, по-перше, не так близько, як здається. І питання в тому, що звичаї дуже різні. Нібито одна й та сама Русь, нібито були всі під монголо-татарами 300 років, і вони, і ми. Але питання в тому, що таке враження, що ми вийшли різні звідти, чи ми заходили туди різні, не знаю, але питання дійсно таке є. Чи ж ми туркені? Мати, хай Господь боронить, вони ж пак і московки не туркені, а чомусь так ото в них повелося. Та вже як ти бояриня московська, неначе то й годиться вбиратися по-їхньому. Про боярський одяг. Вони тут обговорюють, мати вже підготувала для Оксани цей одяг, але тут починається ще одна цікава річ. Заходить Степан. Оце Оксана обговорює їхній одяг. Шарахван, та ще дівочий шарахван, той неначе форемнішний. А що жіночий, то такий бахматий та довгий, мов попівська ряса. Тобто незвично нам такі речі. Аж сумно, якщо я його надіну, а на голову той підситок і зап'ясте обличчя. Мати, та вже ж ніяк. І тут починаються ще цікаві річі, які, ну, в мене є знайомі в Росії, але, в принципі, ну, звичайно, зараз вже ж не зовсім все так страшно, але питання в тому, що отут, коли читаєш цей твір, то розумієш, що ця різниця дійсно існує. Мати.
Просить, щоб Оксана подивилася в вікно, бо там хтось іде. І там іде хтось чужий з Степаном. І мати: тікаймо, дочко, підводиться і подається до дверей. Оксана: хто це Бог милує тікати, як від татар? Мати: ще осміють, дитинко, нема тут звичаю з чоловіками жіноцтву пробувати при бесіді. Очиняє двері і спішиться по сходах у терем. Оксана йде за нею. Ой, Господи, які це тут звичаї. Тобто там жінки з чоловіками за стіл не сідають. От скажіть нашій українській жінці, що вона за столом не буде сидіти з чоловіком. Ну, приїхали. Отже, а там такі були звичаї, звичайно, зараз змінилося, але далі. Дівчата, це про жінок, тепер про дівчат. От як було в Україні і як в Московії. В Івана, в Степана, в Оксаниного чоловіка є менша сестра Гануся. І вона просить Оксану, щоб та пішла з нею гуляти разом. А Оксана каже, чого ж тебе водити? Ти ж не маленька, йди сама, ще й буде веселіше вам без старших. Ганна, самій не можна по Москві ходити. Оксана, хіба хто нападе? Ганна, ні, такий звичай. Оксана, ну то вже й звичай у вас. Ганна, а що ж мені, каже, піди до своїх, подружок, таких самих, як і ти, до бояришень. Ганна каже, Гануся, та що ж мені бояришні ті скажуть? Сидять по теремах, так само, як і я, не бачать світа, що ж їх завеселить? Оксана, чого ж ви сидите? Пішли б укупі, кудись, на вигон, чи в гай на річку, та й заспівали би. Я, бувало, дома годинки в хаті не просижу святом. Ганна, ба в тебе дома, та там же не Москва, тут такого і зроду не чували, співати по гаях. От яка дивина співати по гаях. Далі Ганна просить, щоб Оксана в їхній сад вийшла разом з нею, з дівчиною незаміжньою, бо самій їй там сидіти не можна. Оксана, чого це не можна? А от з мамкою піти вона розплеще усім, чого я там сижу. Оксана, сміючись, а що ж ти там ворожиш? Ож хитруха. Та нічого, тільки виглядаю, чи не приїдуть часом царські стрільці. Вони надвечір їздять. Оксана, либонь, царський стрілець тебе устрелив, тобі устрелив дівоче серденько. Я заручена. За царського стрільця? А вже ж, то чому він до нас не прийде? Бо не можна, я в теремі, а він в світлиці, то вам бачитись не можна. Не можна, прилюдно ні, а тільки крадькома. То як крадькома? То ти могла б вийти до нього в садок. До нього? Ні, я ще сорому не загубила. Як це подумати, щоб я тебе просила проводжати мене на сходини? Невже, Оксано, ти вважаєш, що я нечесна? Тобто тут такого не робиться. Дівчат в Московії сватають через сваху. Тобто, ну, от, якісь все-таки різні є речі. І оця свобода, вона відчувається в Україні. Я не знаю, чому так, але все-таки в нас є свобода. Ми не чекаємо десь там якогось доброго царя, який нам зробить, а люди вирішують свої питання самостійно. Отже, Далі, що вразило Оксану, що Степан виходить і каже, що треба, щоб Оксана спустилася вниз, прийшли бояри, і Оксана має їх привітати, дати їм чарку, і там головний боярин, здається, так, що він її має поцілувати в уста. Оксана каже, то як це так? Бояри, тобто не один, а всі, вона кожному підносить і кожен її цілує. А Степан каже, ні, серце моє, тут нічого такого злого немає, тільки звичай. Звичаї, звичаї. Але от далі, що розказує Леся Українка, показує, що все-таки те, що Степан служить в Московії, от розумієте, от зараз не будемо казати хто, чоловік заявляє, що такої країни, як Україна, немає. Ну, це, звичайно, цікаво, але питання в тому, що це зневажливе ставлення, воно з'явилось не зараз, тобто воно тліло, що от ми там такі старші брати, хоча Київ в два рази старший, ніж Москва, а ви тут такі собі маленькі, знімають мультфільми про українську козаків, про українських богатирів і чомусь якби вважають, що ми молодші. Так от, показано ще про те, як московські бояри притісняють українців, що нібито заключили дружба народів, але Степану для того, щоб чогось досягти, йому доводиться танцювати перед царем. Йому треба розважати царя, а потім отак от якусь там скаргу піднести, і цар скаже, ну добре, я подумаю. Отак от присяга, а наші служать за присягу. І саме, що мене ще саме більше вразило, це те, що зараз в мене є родичі в Москві, які є сестра, яка виїхала в знак протесту. Вона каже, я там не можу знаходитись, дуже зараз страшно в Росії. Тобто можуть посадовити, ви самі знаєте, за що завгодно. Виявляється, цей страх не сьогоднішній. Степана, я тебе скрізь шукаю, Оксана, що там треба? Порадитись треба. Мені Яхненко тут прислав листа від братчиці товаришки. Степан з поспіхом, 110 років тому. Де лист? Його спалити треба. Оксана, Бог з тобою, чому спалити? Вона прохає, щоб я по змозі гроші їй прислала. Якусь потребу має пильну. Степан, не посилай, крий Боже, і не думай. Та що б тобі біг дав? Я й не гадала, що ти такий скупий. Степан, я не гроші жалую, Оксану, а чом же ти не хочеш? Небезпечно, нахилившись до неї зовсім нишком. Вони там з Дорошенком накладають. Степана здивована. Ну що ж, може, так і треба. Степан, схаменися, ти ж так боялася розливу крові. І далі Оксана каже, скрізь горе, куди не обернешся, татари там, татари тут. Степан, Оксано, чи ж тобі мариться? Які тут татари? А хіба ж я не татарка? Сижу в неволі. Ти хіба не ходиш під ноги слатися своєму пану, мов ханові? Скрізь палі, канчуки, холопів продають. Чим не татари? Скрізь страх. От ти, наприклад, послати хочеш гроші братчиці, вже не пошлю, нехай пробачить, я й напишу. Краще не пиши нічого, серце.
Оксана, як же так, Степане, все навіть незвичайно. Степан, а як перехоплять того листа, то чого вже раз бувало, що вже готові взяти на тортури, як викриють ту справу з Дорошенком, щоб ти призналася, чим накладала з товаришками. Оксана, я перекажу через Яхненка. Степан, мушу я просити, щоб ти тут його в нас не приймала. Я ж його просила, щоб прийшов. Невже ж не прогнати? Накажи слугою, що ти не здужаєш. Не випадає, як хочеш, тільки як візьмуть на дибу, то вже не жалуй. Степан, що ж ти думаєш собі, як з тим Яхненком шпиги московські роєм ходять? Ну нічого не змінилося за 400 років в Росії, вибачайте. Я знаю їх, Оксана зажурена, та й не передам я родині ні листів, ні подарунків. Ти знаєш, Люба, поки то й краще не озиватися, надто до Івана, до брата, до рідного, бо він в непевні справи устряває. Оксана, до брата, до рідного не озиватися, у неї стають сльози на очах, навіть цього не можна робити. І вони вже хочуть тікати, але втікти вони не можуть. Степане, хіба ти не бачиш, я гину, в'яну, жити так не можу. Степан, це правда, не ростуть квітки в темниці. Піди, поспівай, а вона вже й співати не може. Виходить, я тебе не занапастив. І що ж Оксана каже? Я тут остануся. Каже їй, тікай, Степан. Чи я б тебе могла покинути, що я стояла під вінцем, давала тобі присягу. Ні, Степане, я не поїду. Чого ж, я тобі присягу вертаю. І вони не скриємося нігде, втікаємо в Польщу, ані то на Волощину. Що з того? Зміняємо чужину на чужину. Скрізь не своє. Закінчується тим, що Оксана занепадає, і вона звертається до сонечка. Добраніч, сонечко, ідеш на захід, ти побачиш Україну, привітай. Друзі, дуже рекомендую почитати цю книгу, подивитися про українські наряди, про російські, про різницю звичаїв. Я вважаю, що це дуже і дуже цікаво, особливо зараз. Ну, як то кажуть, писалось таке враження, я кажу, що ніби писалось не 110 років тому, а писалося зараз. Ті самі страхи, та сама різниця в звичаях, та сама різниця взагалі, як казала одна жінка, зайшли як ці вояки російські, то дивляться, як люди живуть в Україні, і кажуть, а хто вам дозволив так добре жити? Ну, приїхали, люди собі зробили життя нормальним, і тут, виявляється, треба було ще в когось дозволу спитати. Все, я сподіваюся, що скоро я вам підберу новий твір, творів дуже багато, але мені хочеться дати вам такі твори, з якими вам буде цікаво, і мені теж, я буду з вами ділитися. На все добре, до нових зустрічей, гарного дня всім!